От скажіть мені, пожалуйста, от як таких носить земля? Сьогодні неділя. Зранку вже, ну, ми закрили цілий, цілий ряд питань там по волонтерки, по запитам, е, по е, Чернігівському обласному осередку ж, е, благодійного фонду. У мене ж є тепер в Чернігові обласний осередок, у мене є в Івано-Франківський обласний осередок благодійного фонду і в Тернополі обласний осередок благодійного фонду, і на Сумщині. Позакривав там цілий ряд питань, позакривав цілий ряд питань по воєнним, по запитам, по посилкам. За кордону позвонили, там теж посилки шлють. Дзвонять мені з Нової почти. З Нової почти, де я півтора року передаю посилки вже день в день. Вже мене знають, як влуплену собаку. Хлопці мені дзвонять і кажуть, тут тебе якась баба бешена іще, тут в прямому смислі слова бешена. І кричить, бігає, дайте мені Оскара, хай мені верне картини. Які картини, якого Оскара? Я кажу, давай трубку. Верніть мені мої картини. Які, кажу, картини? Там леопард, там кораблик і там козак. Я говорю, женщина, ви хто така? Які картини? У мене ящик лежить картин, жде своєї участі в аукціоні за кордоном. Я не знаю, кажу, де ваші картини. Зараз буду шукати. Коротше, давай шукати картини. Понаходив. Я навіть опублікую фотографію, письмо, щоб ви розуміли. Кажу, приходьте до мене додому, я вам отдам. А, зустрілись ми з нею. Я кажу, а, а як це розуміти? Ви мені прислали картини, тепер дайте їх назад. Да, я вам три місяці назад присилав картини. Я говорю, а якщо б я їх продав би на аукціоні, там, в ТикТокі, там, во время стріма і потратив би на волонтерство, як ви і написали в своєму листі. Я вас не можу знайти три місяці, а ви від мене морозитесь, ви від мене тікаєте. Тобто, кажу, всі мене можуть знайти, ви мене знайти не можете. Да? Ви серйозно? Говорю, а вас не смущає, що в мене за ці три місяці десять разів, кажу, вже вспіли шмон наробити, кажу, телефони позабирати, кажу, планшети позабирати, ноутбуки позабирати. Дивиться на мене. Uh, я говорю, знаєте що, попахує, я кажу, провокація. Якщо б я продав би ці картини, ви б, кажу, написали заяву в поліцію? А вона мені каже, так я і написала. Ну я заберу її. Серйозно, говорю, ти заяву написала на мене? Нахера давати картини, щоб там записати заяву? Тобто ти, кажу, працюєш на всі. Ви вже не знаєте, кажу, як мене, де мене на чому підловить. Ви продумали фішку цю, говорю, передати мені картини через три місяці, уклепати мене за те, що я їх типа продав, типа потратив гроші, і типа я не, не смог отчитатися, куди ж я три місяці назад потратив гроші, продані з цих трьох картин. Так, кажу, виходить, чи що? Ваше, кажу, щастя, що там, де ви вчилися, преподавав. Так от, от ваші картини. Тепер я напишу заяву на вас, кажу, в поліцію. Хай, кажу, з вами розбирається, хто ви така і хто вас прислав, щоб ви мене підставили.
Я заяву з поліції заберу. Ну, забирай, кажу, а я свою покладу. Ну, от, ви розумієте, об'ясніть мені, пожалуйста, зачем передавати три картини, щоб через три місяці їх потребувати назад і побігти, написати заяву в поліцію. Це ж чим треба думати? Или це в системі вже настільки все печально проти Оскера нічого нема, що вони вирішили підкинути мені ці три картини, потім подождать, потім потребувати від мене звіт, а тут опа, картини не продав Оскер. Та що ж таке? Ну не Оскер, прямо гнида якась. Прям не аферист, а прям е, професіональний аферист. Ну, от ви серйозно, ребята, може, ви займетесь серйозними ділами, там, не знаю, Бойка може в конце концов посадити, може, все-таки яйця в руки візьмете, хоч одного оригінала посадите, а не будете ганятися за Оскером і якісь провокації придумувати. От скажіть, як можна довіряти людям, якщо вони з таким підходом приходять? І я обов'язково публікую на своїх фейсбуках, в своєму телеграм-каналі і її фото, і її письмо, щоб ви бачили. Да пойміть ви, нема смысла ганятися за Оскером. Ну буває таке, що волонтерку не крадуть. Я не, не ваш Єрмак, я не ваші шавки кабінетні, я не краду волонтерку, я її сразу віддаю. Я не ви. Ми не ви. А вам усім спасибо за підтримку, за фінансову, за матеріальну і за моральну, що немаловажно сьогодні. Бо що не день, так якусь і ждеш провокацію від когось, з якогось боку. Правда, хлопці казали, вам тут намного сложніше. Нам то ви- ми ворога бачимо, передернули автомат, пішли стріляти, а тут не знаєш, з якого боку який ворог вискочить. Ну що ж, це таке діло, кожного своя війна. Я свою війну виграю, а ви, хлопці, там давайте с- нашу загальну виігруйте, бо вам ще тут треба буде порядки наводити. Всім спасибо.